Всім привіт! 18 квітня сьогодні, 12 годин дня. Я знову на малій річці Убідь. Буду ловити на спінінг. Не фідер, не поплавок, а спінінг. Щуку спробую, якщо вона тут є. Ви мене питаєте в коментарях, коли буде риболовля на Десні і що коїться на Десні. Так от, я зняв кілька відео, які виклав на своєму іншому каналі. Ви можете їх подивитись. Посилання я залишу в першому закріпленому коментарі. І там усе буде зрозуміло, що з Десною і коли буде риболовля на ній. А зараз, поки кліщі не напали на мій рюкзачок, точніше сумку, <laughs> буду розкладати спінінг. Вітер дує, може буде заважати трохи. У цій річці головня більше, ніж щуки, але поки що головень з таким рівнем води і температурою води зовсім не активний. Я вирішив спробувати зловити щуку. Хоча це не найкращі місця для щуки. Я тут дуже рідко пробую її ловити. Тут скоріше на головня місця. Ну, люди ходять, кидають, ловлять. Тому спробую і я, попадається щука. Я брав різні приманки на щуку, не тільки силікон, є трішки різних воблерів. Але спінінг сьогодні такий універсальний для джига і рівномірної проводки, але не твічинга якихось таких великих воблерів. Ну, там 90 може і можна твічити. Ну, побачимо, що я сьогодні буду використовувати. Все залежить від умов. Взяв коробку з різними приманками, повний вже такий набір. Тут і залізо, і силікона трошки. То я хочу почати облов цих місць силікону. Да лежиш ти нормально. Ну, з такого кольору. Грузильце скільки грамів? Ну, хай 5, 5 чи може 7. Оце ось 7, хай буде 7.
А тепер увага, перший закид. Оп. Знімаю кліпсу, яка стояла у мене тут. Я ж цю катушку використовував при ловлі на пікер. І закліпсувався. То думаю, хоча б не забутися, то потім можу відстрелити приманку, якщо добре махнути. Місцями я буду на джиг ловити, але в основному тут на дні трава є, тому джигувати отак. Десь потрошку. О, пустив на дно, вже відразу чепанув траву. Шнур я на цю катушку поставив не тонкий. 0,8 по Японії. Бачите, вже є свіженька трава цьогорічна. Ось уже один пре по руці. Іди звідси. Кліщара. Та я ще не встиг і 10 разів закинути, він уже у мене по руці шурує. Так, щоб менше відривати приманки на траві, шнур повинен бути отак. І знову трава. Шнур повинен бути міцнішим, <laughs> чим зазвичай. Не знаю, як так вийшло, але я думав, що камера включена, а вона не включена. Тоді дивлюся, <laughs> а вона нічого не знімала. Піймав першу щучку на сьогоднішній риболовлі. Ось така маленька, грамів може 300, не будемо її довго мучити. Якраз на ямці клюнула, але клюнула вона, звісно ж, не на джиг. Пливи. Клюнула не на джиг, а просто, як я називаю, проводка п'яного мастера. Зараз покажу вам, як це в мене вийшло.
Тут широке місце, видно, що є глибина, видно, що крутить. Я спробував кинути по дну, відразу чіпляю траву. А це я так закидаю під ту сторону, роблю паузу і такі потяжки вудлищем і пауза. Приманка опускається, грає хвостом і в цей момент щука клює. От, опускаю на дно і вже трава. Тому тут так потрібно обережно, тому що крім трави ще будуть і корчі. Ну, щучка клюнула, це вже супер. Значить, я роблю правильно. І тут місце більш спокійне. Я там пішов, там таке дує свище, крутить. Ну, все одно, риболовля пошукова. Трошки тут покидав, трошки ще десь. І так ходиш, ходиш. А місця то бачите які. Мене от на цій річці, що найбільше дивує, це чистота берегів. Звісно ж, сміття трапляється, але немає цих куч, які там півмішка чи мішок накидано. Десь там, звісно ж, пачка сигарет якась, пляшка десь можна зустріти, але в основному берег чистий. Я думаю, можна на ту сторону перейти. Там таке виходить тиховоддя. З моєї сторони обкидати не дуже зручно. Ну, часу достатньо, можна пробувати щось шукати десь. Я вам скажу по секрету, я в цих місцях дуже рідко ловив щуку. Дуже-дуже рідко. В основному приїжджав на головня. А от щуку, щоб так цілеспрямовано ловити, я, ну, може, кілька разів за все життя я тут ловив цілеспрямовано щуку. Приманки на щуку. Щучка потрапляла як прилов, коли кидаєш там на головня чи окуня ловиш на блешню. Я вже підходжу до дамби, і там є шанси піймати окуня. На окуня зараз, ну, така найкраща блешня це ось щось подібне до цього. Може, якщо пощастить, може влупити головень. Головень, який стоїть біля дамби, він оце такою ранньою весною, він вертушки любить. Не обов'язково воблер. Ну, зараз побачимо. Якщо вже ж набрав приманки, то потрібно експериментувати, підбирати.
Води спало, вода трошки почистішала, чим десь тиждень тому. І так, дно бачу. Ну, може, сантиметрів до 10 спало води. Це добре, тому що там ближче до Десни, то там <laughs> річка розлилася. І чим скоріше тут прогріється вода, тим скоріше буде клювати головень на спінінг. А так навіть уклійка не бігає зверху. Це де бачу тихе місце, обов'язково треба його обкидати, тому що щука ніколи не буде стояти на струї. Вона вибирає місця з найменшою течією. Під берегом, під травою. Я думав взяти воблер покидати, трошки потвічить. Ну, дивлюсь, що краще все-таки силіконом. Десь так приглубив, десь підняв, біля трави провів і менше зачепів. А воблером зараз будеш косити траву і <laughs> нічого не піймаєш. Конкретно тут. А тут на приямку так ще й непогано джигується. І трави немає. Не думав я, що тут так буде чисто на дні. А, це... Приманка дійшла до плит і там уже зовсім інше звучання в руку. Я подумав, що це клювала щука. Все-таки джигувати по бетону то зовсім інше, чим по дну річковому.
Отак, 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 іди сюди. Друга є щучка. <laughs> Такого ж самого розміру, але все одно приємно, що вона клюнула. Причому давно я її не ловив. Гарно взяла. Отака приманка. Отака риба. Стій. Попливеш у мене зараз. Так, вода спала. Оце де грязючка, тут стояла вода. О, є. <laughs> Ой-ой-ой, слизько. Блін, упав. О. Поджигую. Видно, що ямка така добренька. І без трави може. Джигую, гачок відкритий, не офсетний. Звичайна глуха джиг-головка 7 грамів. Виїжджав я з дому, подивився погоду. Таке, знаєте, плюс 15, але прохолодно, тому одягнув флісовий костюм і курточку Carpe Diem на всяк випадок. Тому що тут кущів мало, вітер гуляє, у футболці ще не походиш.
Щось джиг не працює в цих місцях, може я не вмію ловити тут, як потрібно ловити. Може якісь є ямки, які працюють краще, ніж тут, де я кидаю. Ну от по дну жодного клювання. Тут дно більш-менш чисте. Можна провести приманку навіть з відкритим гачком. Іду, дивлюся, де ж можна покидати. Є такі бистряки метрів по 100, по 200, де ну реально щука, якщо і стоїть, то стоїть от в самих комишах оцих минулорічних. Вона десь тут точно в комишу, а як ти закинеш? Ніяк. Оце так іду, дивлюся, де буде якийсь поворот річки, а там десь затишки якісь. І так. І шукаю, але поки що щось не дуже шукається. <laughs> Нічого, десь може будуть і на щуку місця. Саме головне, бачите, повна відсутність дерев біля води, кущів. Знайшов зовсім невеличкий такий затишок біля трави, такий за косою піщаною. І що ви думаєте, перший закид, правильно перший закид зробив і клюнула щучка. Але зійшла. Оце, я думаю, можу тут попробувати потвічити в цьому місці. Третє клювання, то вже є добре. На силікон. О, ось вона! О! Є! <laughs> Все-таки щуче місце спрацювало. <laughs> А, чітко. Клюнула. Може, це й та сама, яка зійшла. А може не та сама, може тут їх стоїть не одна. Пливи. Може ще будуть. Ну, місцина реальна, я це пройшов скільки передивлявся, то дуже перспективно. І думаю, зупинюся ж. Точно тут вона є.
Хочу спробувати 90-й воблер в кольорі кавун, кислота. Ну, вудлище, звичайно ж, не зовсім для твічинга, але такий м'який твічинг, то воно витримає. Так, воблер нормально підвисає, бо ще щука трошки ожила. Вона ж тут... О, чітко закинув. Вона ж тут сидить. Знову джигове місце. Такий омут не можна пропускати. Хто його знає, може джиг тут і не потрібен, краще таке. Таку проводку, як я казав, проводка п'яного майстра. Тут і намиті коси піщані є, і сміття немає. Чисто. Ну і рибу тут піймати не так і просто. Але реально. Просто треба зрозуміти, де вона стоїть і як подати їй приманку. Тому що умови зовсім інші, чим <clears throat> трава. Умови зовсім інші, чим я звик. Повернувся я до дамби і хочу ще тут поджигувати на щуку. Не знаю. Глибина нормальна, не чіпляється. Може і щука буде. Ну, сьогодні жодного клювання на джиг не було. А тільки... Ух ти! Ух ти, клюнула! Оце я... <coughs> А хто це там так? Так давить? І о-моє! Ти що? Щось немаленьке. Ого! Щука. Хо-хо-хо. От я сказав, жодного клювання на джиг не було. І вона врізала.
Ну це вже щучка, яку приємно потаскати. Стій! Мені ж треба тебе якось взяти. А ти ж... Нічого собі, оце вже вона, яка вона худюща. Це... <laughs> Яка вона худа. Гляньте на неї. Так. Просто якісь, я не знаю. І реально вся покусана, побита. Оце таке воно. Хто тебе так? Видно, що і ось де побита. Чи це після нереста тебе так самки побили? Ну це самець, я так дивлюся. Худий, голодний самець. Я не буду його вимірювати. Тут може є 50 см, але мені риба не потрібна. Тому зараз вона відійде і попливе. І поплила. Все. <laughs> Оце так, пощастило. Ну то можна ще спробувати поджигувати. Трошки почав нить і нанив щуку. Кажу, не було клювань сьогодні на джиг. <laughs> А вона як чує мене. Щось погано джигується. Підвисає здорово довго. Довгенько підвисає. 7 грамів мало чи що. Сімерочка. Ух ти, напідвисало. Кудись залегенився. Віддало. Давай, щука, клюй. Ну не може в такому місці жити одна щука. Причому якась така дистрофічна. Наче їй їсти не давали півроку.
Такий же самий Mystic Fat, тільки на 10 грамах і іншого кольору. Спробую як для різноманіття щось інше, а то все в один колір я сьогодні вперся силікона і кидаю. 10 грамів, щось буде вже, я думаю, по-іншому йти. А то зносить здорово. О, це так. Більше вже. Більш краще. Джигується. Я оце так хожу, спостерігаю, то зверху видно, як вивертається риба. І вона схожа на головня. Це під вечір потепліло, і вона вже збирає якийсь комах. Ну, рідко, але вивертається на поверхні. Може, це і головні вже прокидаються. А я йду на ямку і ще хочу джиганути тут вагою 10 грамів. Тоді я тут кидав 7, ну, погано було, думаю, а це вже як десятку достав, то потрібно покидати ще на 10. На головня треба іншу снасть брати. Якісь мікроблешні, воблери. А ну ще спробую на таку кислоту. Кілька закидів. То не клювало вже. <laughs> Одна голодна була, лупонула і нема. Ну, я вже вирішив їхати додому. Половив щучку. Було 5 клювань, 4 я піймав. Гарна реалізація, але щука дрібна. Ну, це місцева щука, тут є і крупніша, але її не так легко піймати, як кажуть, дуже розбавлена водою. Розвідав місце по щуці, можна пробувати, якщо буде бажання. Ставте лайк чи дизлайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!